В даному відео ми розглянемо, які поля при заповненні стаціонарної взаємодії відправляються в eHealth. Дане відео буде актуальне та орієнтоване здебільшого для нових користувачів системи, щоб розібратися, які поля і дані із стаціонарної взаємодії ми можемо вивантажувати в eHealth, а які є лише внутрішні. Для цього на профілі лікаря стаціонару оберемо в меню «Пацієнти на стаціонарі» та перейдемо до пацієнта, з яким будемо взаємодіяти. В діях обираємо стаціонарні форми. І так, коротко пройдемося по основних формах, дані із яких ми будемо передавати. До прикладу, перша форма – це у нас поступлення пацієнта. Вона вже в нас була заповнена приймальним відділенням при поступленні пацієнта. Але якщо лікар вважає, що якісь дані були некоректно заповнені, відповідно ці дані нам в подальшому підтягуються і при створенні епізоду, це є таке як дата і час госпіталізації пацієнта, і дані, які підтягуються в історію хвороби, яку ви потім можете видрукувати. В даній формі лише лікуючий лікар може змінити, коригувати конкретну інформацію. Отже, які саме поля передаються із даної форми в eHealth? Це є дата звернення, час звернення. Карта пацієнта вже підтягується з eHealth автоматично. Ким скерований хворий? Тобто це в нас буде підстава або самозвернення, або доставлений бригадою швидкої допомоги. Тоді необхідно ще ввести номер виклику, та або пацієнт є доставлений установою, скерований. Тоді ми можемо внести ще номер електронного скерування, з яким до нас прийшов пацієнт. Паспортна частина, вона в eHealth не передається при вивантаженні взаємодії, вона зберігається у нас в картці. Пільгові категорії – це є внутрішня документація, працює застрахований, це так само є внутрішні форми. До eHealth ще буде передаватися сам розділ госпіталізація, чи це була ургентна, чи це була планова, чи примусова. Після внесення якихось змін натискаєте «Записати». Наступний розділ – це в нас є протокол обстежень eHealth. Що це є таке та, в принципі, хто його заповнює? Це є додаткові обстеження, які можемо передати на eHealth. В особливості він у нас ділиться на такі дві загальні категорії. Це є загальні обстеження і при реабілітації пацієнта реабілітологи чи МДРК працює з самими реабілітаційними обстеженнями.
Щодо загального стану, тут є категорії обстеження, методи візуалізації, лабораторні, діагностичні процедури, ознаки та різні шкали. Відповідно до конкретного випадку, який ви кодуєте по пацієнту, ви можете обрати ті чи інші обстеження, обирати їх зі списку для того, щоб передати їх в eHealth. Тому що ті дані, які ми заповнюємо в щоденниках чи в попередніх оглядах, вага, там, стан пацієнта, вони не передаються, це є внутрішня документація, а іменно такі от обстеження, заповнені по цьому протоколу, вони вже будуть передаватися в eHealth по пацієнту. Тобто, обравши певні обстеження, ми можемо ввести значення та обрати «Зберегти». Далі у нас є протокол клінічних оцінок eHealth. Лікар його заповнює лише при потребі, якщо це необхідно, тому що тут клінічні оцінки ставляться зараз по категорії щодо цукрового діабету. Тепер у нас йде форма «Первинний огляд пацієнта». Тут ті поля, які передаються до eHealth, вони є виділені такою червоною рамочкою та червоною зірочкою. Тобто це є підстава звернення пацієнта. Це вже пряме поле, яке потім підтягується автоматично до вивантаження на взаємодію, як пацієнт звернувся. Це є ті підстави, які є в eHealth. Решта, всі дані, які ви тут заповнюєте, відповідно, це є лише внутрішня документація для внутрішнього користування. Внизу у нас ще є лише попередній діагноз пацієнта, який так само нам підтягнеться в історію хвороби та буде передаватися до eHealth. Після внесення всіх даних обираєте «Зберегти». Далі у нас йдуть форми листок лікарських призначень, передопераційний огляд анестезіологом та протокол загального знеболення, огляд пацієнта лікарем стаціонару, температурний листок. Виписка епікриз – це є всі внутрішні форми, і дані, які там заповнюються, вони до eHealth не передаються. Протокол вакцинації eHealth. Тобто, якщо пацієнту виконувалася якась вакцинація під час стаціонарного візиту, відповідно заповнюється така форма.
Ці дані по вакцинації також будуть передані в eHealth. Наступна форма — це у нас є листок основних показників стану хворого. Це також є внутрішня форма, дані, які нікуди не передаються. І основна форма, яка збирає вже в собі всю інформацію, із якої дуже багато даних передаються в eHealth, це у нас є форма 003 стаціонарного хворого. Отже, в даній формі, по факту, дані, які передаються в eHealth, це є перші дві сторінки, які заповнюються медичними працівниками. Це може бути не тільки лікуючий лікар, бо тому що доступ до такої форми і ведення тих даних є в всіх працівників закладу. Як бачите, це є дати, це є персональна інформація, яка нам вертає eHealth, і відповідно ті дані, які ми можемо заповнювати, щоб туди відправити. Тобто це у нас є діагноз при госпіталізації, який вже був заповнений в попередній формі. Групи крові звідси не передаються, та вся інформація. І в основному це у нас є дата виписки смерті пацієнта, яка вже вказується при виписці пацієнта, та лікар заповнює діагноз. У даному вікні, де ви заповнюєте діагнози, ви відповідно обираєте основний діагноз, який був пацієнта, там пошук або по коду, або по назві. Роль першого завжди буде основний, клінічні статуси передаються. Оцінка — це не є основне поле, але вона також передається в eHealth, вид діагнозу і стани діагнозу, які є. Коментарі до діагнозу — це є внутрішнє поле, яке потім передається лише у виписний епікриз. До eHealth коментарі не передаються. І частини тіла, діагнози, причини, докази обстежень, ці поля передаються в eHealth. Якщо ви заповнили ці дані, натискаєте хрестик. Ідемо далі. І, відповідно, також, коли ви зберігаєте, це є пункт 28, це є результат лікування пацієнта. Як пацієнт був пролікований.
Все, решта, вся інформація, вона буде в нас передаватися, точніше тягнутися з форми до форми, десь підтягуватися, можливо, з попередніх візитів пацієнта, десь щось можуть вносити інші працівники. І це вже буде така от велика карта, це є вся внутрішня документація, які дані зберігаються локально в нашій медичній інформаційній системі, які ви також заповнюєте, зберігаєте і видруковуєте як результат. Наступна форма – це у нас є медичні послуги та інтервенції. До цієї форми є під'єднаний класифікатор ACHI. Дати та час – це лише є для внутрішнього користування, щоб історії хвороби, коли ви там будете видруковувати дані, конкретно підтягувалися дата та час надання цих послуг. Ця форма у нас є розбита та якби на такі два підтипа. Це ви можете вносити суто медичні послуги, які були надані пацієнту. Вони будуть відноситися до стаціонарної взаємодії. Або якщо пацієнту була проведена операція і потрібно внести якісь більш деталізовані, допустимо, там, процедури, тоді у вас розкриваються ще додаткові поля. Але знову ж таки, це є все внутрішні поля. Звідси на eHealth будуть передаватися лише медичні послуги, які кодуються по ACHI. Діагнози передопераційні, післяопераційні – це так само є для внутрішнього використання. Наступне це у нас є діагностичні звіти та процедури. Тобто це є ті діагностичні звіти і процедури, які вже йдуть вкладені у стаціонарну взаємодію. Ці дані, які ви заповнюєте тут, вони так само передаються всі на eHealth. Як вкладений діагностичний звіт, або це буде як вкладена процедура, відповідно у стаціонарну взаємодію. Кодуються всі послуги по класифікатору ACHI. І тепер, як фінал зібраних всіх даних, які ми заповнюємо, в карті стаціонарного хворого ми можемо побачити ті дані, які у нас були заповнені, те, що у нас буде передаватися в eHealth, та дозаповнити необхідну інформацію, коли у нас пацієнт, допустимо, виписується. Натискаємо «Зберегти».
Якщо у нас епізод не був створений, тоді обираємо «Створити епізод». І, як бачите, дата та година госпіталізації, яка була вказана при поступленні пацієнта, вона автоматично підтягується сюди. Далі у нас іде назва епізоду. Тобто тут є підтягнутий класифікатор МКХ-10, тобто ви можете назвати епізод або назвою діагнозу, щоб вам було простіше, або надати власну назву епізоду, якщо ви не хочете, щоб конкретний діагноз фігурував як назва епізоду пацієнта. І обираєте «Створити та вивантажити». Тепер при підписанні нашої взаємодії бачимо вже конкретно та наявно, що всі поля, які у нас є в даному модальному вікні, це є всі ті дані, які будуть йти на eHealth. Відповідно, це у нас є діагнози, медичні послуги, які були надані пацієнту, підстави звернення, тип госпіталізації, чи були повторні ознаки. Якщо б у нас було обрано електронне скерування, тоді би ми його обирали, яке ми хочемо погасити. Результат лікування, який ми обрали в історії хвороби, і департамент виписки, це вже тягнеться від налаштувань відділення, який є профіль по даному відділенню. Протоколи обстежень, який у нас був заповнений. Ці дані, які ми заповнювали. І, відповідно, період виписки пацієнта. Все, натискаєте «Вивантажити на eHealth таку послугу» та накладаєте підпис.